Що прийде в ваше життя, хоча ви цього і не очікуєте. Ні про що не думайте, нікого не загадуйте, думайте тільки про себе. Пам'ятайте, що це загальний розклад, він не у всіх програється. За індивідуальними розкладами звертайтеся, контакти в шапці профілю. І давайте зараз побачимо, для кого цей розклад, хто у мене ви. Людина, яка на перше місце ставить сімейні цінності. Ви дуже стабільна людина, спокійна, орієнтована на традиції, на сім'ю. Для вас дуже важливий сімейний затишок, проводити час у колі сім'ї. У вас велика сім'я, мається на увазі багато родичів, багато з ким ви спілкуєтеся. І коли ви збираєтеся разом, то це такий клан, сімейний клан, де багато поколінь, де люди підтримують, шанують один до одного, і ви це дуже цінуєте. Для вас це на першому місці. Що ж приходить у ваше життя, хоча ви цього і не очікуєте? Що приходить у ваше життя, хоч ви цього і не очікуєте? Якийсь шанс, але шанс такий, знаєте, який буде вас спокушати. Щось, що ви дуже сильно цінуєте і хотіли б зберегти. Але, знаєте, це така перевірочка, я б сказала, Всесвіту на ваші моральні принципи. Тому що шанс сам по собі, він дуже для вас буде цікавий. Але за цим шансом стоїть аркан диявола, а це значить, що це буде спокуса для вас. Можливо, це буде якась людина дуже пристрасна, дуже харизматична, яка закрутить вас таким чином, що ви втратите здоровий глузд і вам захочеться все покинути і піти за цією людиною. Але будьте обережні, бо коли такий шанс сигніфікується арканом дьявол, там не все так добре і там треба бути дуже обережною. І е, це буде якесь спілкування, скажімо так, е, ця людина, скоріше за все, почне вам щось там потроху якось з вами спілкуватися, писати. І це людина, яку ви знаєте, це людина, яка ображалась на вас певний час, але повертається у ваше життя і буде спокушати вас знову і знову піддатися її чарам і її спокусам. Людина розумна, людина ділова, людина, яка вміє приймати важкі рішення, але з цією людиною краще бути дуже обережною, тому що ця людина може мати не зовсім гарні а, мотиви щодо вас. Так, його дуже тягне до вас, це по аркану дьявол зрозуміло, але він не зовсім порядна людина, тому будьте обережні. Те, що чого ви не чекаєте, може вас і здивувати, і розчарувати одночасно.